Ярослав Марищенко став цьогорічним лауреатом літературної премії імені Василя Земляка за книги «Пекельними дорогами» та «Східний фронт». Це видання, в яких достовірно розповідається про трагічні події, що відбувалися у грудні дві тисячі чотирнадцятого та січні дві тисячі п'ятнадцятого року на території Донецького аеропорту. Це правдиві свідчення учасників тих буремних подій, сповіді людей, які вистояли в боях, до останнього залишаючись вірними присязі.
Нагородили за те, що я публікувався, да, в журналах розповідав про загиблих з Житомира, да, і за мою книгу, за мою працю відзначили. Я радий.
Ще одним лауреатом премії імені Василя Земляка став письменник і публіцист з Коростеня Віктор Васильчук. Його відзначено за публікації у журналі «Світло спілкування».
Там оповідання в мене було «Ненька Україна у нас одна» і «Останній бій знайденця». Це моє оповідання для дітей старшого віку. От. І, і дитячі оповідання я теж друкував в цьому журналі. Ну, я думаю, що і надалі буду спілкуватися з цим журналом, співпрацювати. Дуже гарний журнал.
Премія імені Василя Земляка вручається виключно прозаїкам і лише тим, хто має вагомі творчі здобутки.
Першими лауреатами були Євген Концевич і Василь Дацюк. Ну і ми не можемо не згадати наших фундаторів, які дають матеріальний доважок до цієї премії. Це родина Колосівських. Цього року премія набула дуже вагомих визначень грошових, вдвічі виросла сума гонорару.
Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.